Отже, моя, моя особиста історія, ви, мабуть, знаєте, я в цій темі досить давно провела дуже багато сеансів регресивного гіпнозу в минулі житті. І можу сказати, що це надзвичайно терапевтично потужні практики. Але де в чому є обмеження? Тому що ми маємо певну таку лінійність, де щось послідовно перенароджується в щось інше. Але уявіть собі, та, ви начебто пірнаєте в океан, де взагалі немає ніякої лінійності, взагалі немає минулого, майбутнього, теперішнього, ніякого часу немає. І з одного боку це хаос, але з іншого ви відчуваєте відлуння сотень тисяч життів минулих та теперішніх. І, знаєте, на відміну від свідомості, наше несвідоме, воно, воно нескінченне, тому що на його глибині, в його най, на, на межі на найглибшого нашого а, відчуття свого, свої, свої, свого несвідомого, ми опиняємось саме от в цьому океані колективного несвідомого. І, звичайно, не ризикуючи захлинутися його ірраціональністю, ми витягаємо звідти певні одиниці сенсу, тобто архетипи. Неймовірна подяка за це Карлу, Карлу Гюставу Юнгу, за його доробок. Тому що робота з архетипами нам дає доступ до всього колективного несвідомого, так, наче ви під'єднуєтесь до нейромережі, де є весь накопичений людством психоемоційний досвід. І насправді він у вас також є. Архетипи, тобто буквально, да, якщо розшифрувати, це первинні моделі, образи, спогади, які приходять до вас у снах, у певних відчуттях, коли ви достатньо розслаблені, у моделях поведінки, які начебто вам не належать, але вони чомусь у вас з'являються. І з одного боку, це певний багаж, який ви отримуєте, відповідно, від народження, але водночас він належить вам, він є вами, але він так само властивий всьому людству, або вашому роду, або вашому етносу. Отже, давайте перейдемо до обговорення практичної частини.
В тій практиці, яку, на посилання на яку я вам дам, буде аудіозаписи з самогіпнозом. Я розкажу зараз, що з цим робити. Це робота з перехідними архетипами, яка дуже підходить для переживання якихось важких моментів в житті, коли є необхідність трансформації, коли треба щось в житті змінити. Як було раніше, вже не працює, по-новому неможливо, або здається, що неможливо, і незрозуміло як. І це така вправа, яка ваше підсвідоме підштовхне до пошуку можливостей, до пошуку відповідей. І цілком ймовірно, ви їх отримаєте прямо сьогодні, коли будете робити цю практику. А, ймовірно, ви побачите, відчуєте і зрозумієте щось згодом, наче та, ви будете йти десь, думати про щось своє або займатися тими справами, і раптом і ідея постукається до вас, тому що у вас був запит на неї, ви дали своєму несвідомому завдання цю, цю задачку розв'язати. І це важливий аспект – налаштувати свою вибіркову увагу на те, щоб в труднощах, в кризових ситуаціях або в тій, власне, кризі, яку ви будете пропрацьовувати через шлях дракона, ви змогли знайти свій ресурс і свою силу. Адже кожна людина бачить і помічає те, що хоче бачити. Вірніше, те, на що підсвідомо вона налаштована. Так працює наша увага, на жаль. Тому що люди, які знають, як це працюють, працює, можуть маніпулювати вами і можуть одночасно маніпулювати величезною кількістю начебто самостійних свідомостей, начебто. Тому я переконана, що з власною свідомістю і з підсвідомим можна і треба працювати і помічати, коли з нею, тобто, тобто з вами, працює хтось інший, поза вашою увагою, поза вашим, вашою згодою. І зараз буде про те, як в нашому буденному житті, начебто позбавленому а, такої прям дотичності до міфології, воно зовсім, зовсім далеке від казкового світу, ці персонажі, архетипи обертаються до нас своїми різними сторонами, тіньовими і своїми світлими сторонами, тобто дарунками і ресурсами. І те, як вони проявляються в буденності, як вони йдуть крізь життя поруч з нами, і як можуть нам допомогти змінити своє життя та себе, коли приходить час змінюватись.
Отже, ця медитація «Шлях героя», варіант про дракона. Саме е, техніку ви знайдете за посиланням внизу, вона ж лежить на моєму YouTube-каналі у відкритому доступі. І це відео, власне, є поясненням того, як цю практику проходити. А практика сама по собі є певним, певним циклом, по завершенню якого ви виходите на якийсь інший рівень, але цей інший рівень буде початком нового циклу. І знову ж таки до того моменту, коли нам не доведеться проживати його наново. І тут, як в багатьох міфах і казках, ми зустрічаємо декілька архетипів, і водночас вони є етапами розвитку вас, прожива... того, що проживає кризову ситуацію. Я буду розповідати про цих архетипів, і ви прямо зараз, коли це слухаєте, просто намагайтесь приміряти і відчувати, чи вам вони знайомі, чи зможете ви їх з себе витягти і з ними поспілкуватись. Перше – це безневинне дитя, безтурботність, його відчуття, коли ще нічого не було, коли життя було легким і спокійним. Дитя, яке не знає про існування дракона, про існування неприємностей, страхів. Більшість казок починається саме з цього, з хорошого, простого, мирного життя. Хобіти жили собі в Хобітширі, і все у них було добре, вони там <laughs> робили собі пиво варили, да, там ковбаски смажили, і їли, пили, і гуляли. Далі сирота або потерпілий, скорений, той, хто зазнав втрат від дракона, або навіть дракон його зжер. Третій – це мученик, той, кого дракон переслідує, жертва. Далі мандрівник, уникає дракона, він подорожує начебто, він летить, він біжить, але він і тікає. І далі воїн, п'ятий архетип. Той, хто здатен кинути виклик, піти в бій з драконом. І останній, шостий архетип – це маг, чарівник, той, хто приймає або трансформує дракона. І весь цикл, відповідно, обертається навколо дракона. І так само, як ми деколи намотуємо коло навколо проблеми, або як життя алкоголіка чи наркомана обертається навколо залежності.
І так само деколи наше життя чіпляється, закручується за якусь проблему, за якусь кризу, за якусь страшну перешкоду. Але яка так само може обернутися і трампліном, тому що ця перешкода, вона спонукає нас змінитись, віднайти нові якості та здібності. І так само, як у Данте, подорож до зірок, до раю, це дев'ять кіл пекла, а навколо дев'ять кіл до сатани, до самого центру пекла. Для нас, справді, не пекло, воно там все ще заморожено. Але так само і в реальному житті, наче призна, наше призначення, наше щастя і свобода – це шлях через своє особисте пекло свого персонального дракона. А це не просто шлях вгору, це шлях спочатку вниз до самої темної частини себе, яка, і чим глибше ви в неї пірнаєте, тим вище потім ви злітаєте. І в даному випадку драконом може бути проблема, складність, перехід, якась межа в житті, яку потрібно переступити, але це здається неможливим. І все крутиться навколо кризи, де ми відчуваємо себе безпорадними, але, але нічого не вдієш, доводиться йти, доводиться змінюватись без будь-яких гарантій, що все вийде, а може й не вийде. Подумайте про те, що сьогодні може бути вашим драконом. Це може бути метафора, якщо вам до душі зануритись в такий гарний казковий світ. Може бути, да, і образ якогось чудовиська, а може бути щось дуже конкретне, де ви логічно проводите паралелі з буденним життям. Можуть бути асоціації, ваша, та думайте про це зараз, ваша улюблена тривога, страх, кому ви жертвуєте свої нервові клітини, розраховуєтесь роками життя. Отже, маючи справу з кожним етапом, з кожним архетипом, ми зустрічаємо їх дарунки та тіні, слабкості і силу. І коли ви будете проходити їх, помічайте і те, і інше. І приймайте, інтегруйте в себе. Важливо їх впізнати, зрозуміти, відчути визнати і прийняти, інтегрувати. Отже, ви визначились, да, хто буде, що буде вашим драконом. І давайте трошки поговоримо, які дарунки і тіні можуть бути приховані у кожного з архетипів переходу. Які дарунки у безневинного дитя? Так? Які? Безтурботність, оптимізм, легкість, чистота, простота. А відчувайте в собі, да, де згадуйте, яким ваше було життя до відчуття кризи. А тіні і слабкість, надмірна довірливість, наївність, вразливість, нестача знань, недосвідченість. Аркан дурень, да? Пам'ятаєте, як він виглядає? Там нульовий аркан Таро. Він ще нічого не знає і щасливий в своїй необізнаності, готовий крокувати прямо в прірву. Дари сироти. Наступний архетип. Можна себе жаліти, можна дозволити собі бути жалісним, розраховувати на соцпакет, групу по інвалідності, гуманітарку, допомогу, так, да? Безвідповідальність. Ще, до речі, цікавий, цікава особистість – це готовність до самопожертви і здатність відпускати. Теж е, дарунки жертви, співчуття, можливість пожертвувати собою і жага справедливості. При тому, що да, якась логічна частина розуміє раціонально, що ніякої справедливості немає, що це певна категорія розуму, але жертва відчуває справедливість як дещо реально існуюче. Мученик або жертва, він несе свій хрест. І згадуйте, як це проявляється у вас. Або ви можете когось згадати з вашого оточення. Тіні – це, звичайно ж, безпорадність, відчай, співзалежність, поведінка жертви. І, до речі, схильність засуджувати. Жертви завжди засуджують їм. Це трошки дає певне полегшення. Пасивно-агресивна поведінка. І ви це теж приміряєте, коли потрапляєте туди, намагайтесь відчути, як це в тілі, да, як це, як етап жертви. Його неможливо оминути, його неможливо скіпнути, його треба пройти як будь-який з цих етапів, вони всі складаються в певну послідовність, і жоден з них не може бути непрожитим. Інакше ви застрієте на якомусь етапі або перемикаєтесь на початок і починаєте все знову, знову і так роками. Мандрівник. Далі. Шукач пригод. Він прекрасний, він захопливий, він вільний, незалежний, самостійний. І водночас його тінь. Більшість не здогадується, що насправді він біжить, уникає, заперечує. Насправді цього немає, я просто шукач пригод, я живу, як мені подобається, ні від чого я не тікаю, я подорожую, це моє життя, а цей дракон – це взагалі не моє, я не знаю, це просто дракон. А саме уникання проблеми і небажання з нею зіткнутися – це тіньова сторона мандрівника. І тому це, цей архетип, він дуже динамічний, тому що він постійно пристосовується до того, щоб а, да, в будь-який момент далі, далі, далі тікати, від'єднуватись, відсторонюватись, збільшувати дистанцію до свого дракона. Воїн. Воїн, його ресурси, його сила – це відвага, хоробрість, наполегливість, ясність. Якщо це карта Таро, то це туз мечей. Це все форми сміливості. Бачити правду такою, як вона є. Насмілитись іти вперед, приймати виклик, не маючи жодних гарантій. Іти вперед після того, як ти впав і боляче вдарився. Так. Але яка його тінь? Тінь, як ви гадаєте? Це агресія, насилля, бажання насадити всім свою точку зору, свою правду. Воїн, він все ж таки вміє продавлювати. Приміряйте, відчувайте, та, яке дихання воїна, яке відчуття в тілі від воїна, як він, він проявляється в вашому житті. І останній архетип цього циклу – це маг. Це інтеграція, творчість, мудрість, магія, об'єм і його тінь, водночас маніпуляція, хитрість, гра з ілюзіями.
Ризик завалитись на темну сторону сили. Гординя, его. А коли відчуття сили з'являється, але немає розуміння, заради чого, та, якого, чому, чому хорошому ця сила може служити, може бути корисна, яке світло вона несе людям. Магія не може бути використана задля а, задовільнення власних особистих потреб. Інакше магія з'їдає того, хто до цієї сили наторкається. І ми будемо проходити цей шлях по колу, водночас наближаючись до дракона, який знаходиться в центрі. Ми, звісно ж, почнемо з невинності, і потім будемо рухатись далі, збираючи силу кожного архетипа, його дарунки. Ми відчуваємо їх в тілі, ідентифікуємо тінь, так, щоб вона не жахала нас і не викликала відразу, не затуляла енергію архетипу. І тоді ви можете легко привласнити і навіть повернути собі на користь. На всяк випадок, оскільки часи складні, там десь посередині цього самогіпнозу буде варіант не йти далі, а тихенько відійти і ще побути в одному з архетипів. Тоді, якщо ви його виберете, краще просто а, натискайте паузу, да, вимикайте і зможете потім почати спочатку і пройти ще раз. І намагайтесь ще вживатись в кожен перехід на рівні тіла. Такий соматичний синтаксис вам допоможе. Прислухайтесь до тіла, вам може час від часу буде хотітись якось поворушитись, да, змінити положення, інакше дихання. І, звісно, пробуйте просто цю енергію, яка в тілі з'являється, її проживати і відчувати, проводити, інтегрувати, дозволяти їй бути, запрошувати її в своє тіло. Так. Отже, тоді налаштовуйтесь, якщо у вас будуть питання а, і або якісь відгуки, враження від цієї практики, буду, буду рада.